Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Гоже, молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці серед них, і юних героїв Крут, і всіх тих, хто віддали життя за Україну до них і після них. Благодаттю ікони Вишгородської, Борисоглібської, Чудотворної Київської, з того місця, де сім раз Бог дав ласку побувати мені з 1990 по 2010 рік. І з поля біля станції Крути Чернігівської області України, де рашофашистські гади знову готують ще більший наступ на Київ, на Україну. Спаси, Господи, нас і всіх людей своїх, особливо воїнів наших, фронтовиків дорогих, їхніх рідних, близьких, і скоріше дай сонячне воскресіння героїв і друзів УПА ЗСУ, дай, щоб українці з Божими людьми скоріше перемогли цю нечисть злу. Прийди, Христе, прийди.
Роз'ятрений степ, окроплений сніг юнацькою кров'ю тих, хто спати не міг. Завмерли слова, урвались шляхи в застиглих очах залишилась ти, ніколи не.
29 січня 1918 року героїчно віддали життя за Україну юнаки з Києва і з України, які добровольцями пішли для міцнішої волі, кращої долі нашої і всіх людей Божих проти москальської орди. Сатанинської, п'яної, біснуватої, яка планувала на цілий світ робити мірову революцію пролетаріата.
Наші йдуть скажені пси, гвалтують, не шкода їм твоєї краси. Прокльони й мат лунали тоді, ніколи не плач на радість орді, ніколи не плач.
Пом'янемо героїв Крут, всіх, хто віддали життя і до них, і після них.
І пам'ятаймо, що Бог верне найкращих, найпотрібніших. А перед Божим пришестям в Києві буде велике чудо. Засіяє кам'яний хрест героїв Крут. Засіяють хрести і пам'ятники по всій Україні героїв тих, які мають вернутися. А серед них у Києві пам'ятник Дмитра Коцюбайла, який поруч хреста героїв Крут на Аскольдовій могилі. Боже, у Києві прийдіть, запаліть лампадки, свічі на могили наших героїв і вірте у воскресіння їх. В тілах нових, вічно молодих, і з Богом нашим у четвер Божого пришестя для перемоги України.
У веснянім саду бринять солов'ї, тут вперше пізнав колись обійми твої. Мені усміхнись і спробуй забудь, погасли вогні, мене не вернуть, тільки не плач. Пекельну журбу навік поховай, рости козаків і знов у бій проводжай, у пилю ти щем, чуєш чи ні, ще стане на всіх цієї борні, ніколи не плач.
Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Гоже благодаттю ікони Матінки Божої Зарваницької, до якої молимось ми у ці дні молитвами всіх святих, особливо героїв наших дорогих, а серед них юних героїв, які віддали життя під станцією Крути, захищаючи Київ, захищаючи Україну 29 січня 1918 року. Світла вічна пам'ять, Царство Небесне їм і всім нашим героям дорогим, і дай Боже воскресіння найкращих, найпотрібніших незробів щодо сонцехрамів, так як це обіцяла Пречиста Божа Мати, Пресвятий Бог через Руса УПА, яке совісно день у день стараюсь пояснити вам я, як головний священик мережі ОУН УПА УГВ, провідник українського націоналістичного руху. Тож Христос народився, славімо Христа, синьооко Русого, Пресвятого Бога, і слава Україні, героям з Богом і Богородицею слава! Вітаю вас, дорогі мої, брати і сестри во Христі, я Борис Голодюк, і згадую, як 27 років тому назад разом з хлопцями, дівчатами, юними соколятами, їх 15 було, і нас п'ятеро козаків, я очолював той похід, коли відкривався пам'ятник героїв Крут. Саме там, на станції, де наші юні герої в 1918 році віддали життя за Україну. Світла вічна пам'ять їм і всім тим, які загинули до них, після них. Продовжимо їхні героїчні чини молитвами, справами. Кожен як може Україні помагаємо. Всього найкращого бажаю тим, які справжні патріоти України, особливо ті, хто наші воїни, дорогі Збройних сил України, волонтери, медики, які особливо в боротьбі, чи там на передньому фронті, захищаючи Україну, чи тут в тилу, приближують нашу перемогу, нашу славну весну з Богом, яку ми віримо, обов'язково дочекаємося саме у цьому році, у ближчі місяці буде наша перемога з Богом.
Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.
30 до 50% західної допомоги Україні було розкрадено, заявив польський експерт-викладач, колишній урядовець та екс-секретар польської делегації парламентської асамблеї НАТО Петр Кульпа. За його словами, із цих коштів можна було б скласти річний бюджет підтримки для країни. В той же час ще в листопаді минулого року в одному з ефірів на зустрічі експертами, економістами обговорювалось буквально наступне, далі мовою оригіналу.
Я вам скажу більше. В кінці листопада будуть приїжджати сюди спеціальні представники, які супроводжують весь американський бізнес по всьому світу. В Індії, в Африці, в Азії, в Східній Європі в тому числі. Вони будуть робити певний due diligence. Due diligence партнерів, due diligence приватного бізнесу в Україні, due diligence субконтрактора в Україні і так далі, і так далі. Тобто вони будуть проводити таку ґрунтовну річ. Я скажу більше, буде підсилюватися складова моніторингу витрачання американських коштів. Ми знаємо, що Байден тоді підписав таємний указ, це був квітень 22-го року, тобто фактично він розпространив американське кримінальне право і на Україну.
А що це означає? Це означає, що ми знайдемо, ми, мається на увазі американські платники податків, знайдуть кожну копійку, кожну копійку. Ну, ми, мається на увазі, це як кажуть американці.
Зрозуміло.
Вони знайдуть кожну копійку, яка була витрачена на українські контракти, яка десь осіла в якихось консалтингових компаніях, в якихось посередниках і так далі, і так далі. Тобто вони будуть бачити фактично і ефективність використання своїх коштів.
Ревізія таки приїхала. Екс-нардеп військовий Купрій розносить Єрмака, Зеленського. Слухайте самі мовою оригіналу.
Неприємно, що адміністрація Байдена покриває фактично корупцію наших діячів, військового керівництва, військово-політичного керівництва в країні. І нічого не каже. Тобто ти на них слухай, ти їм все розказуєш, да, ну, машуть, кивають цими головами, як сказати, велике занепокоєння, стурбованість, але всі ж знають, куди уходять гроші. Всі знають оборудки. Американці, якщо хочуть щось дослідити, вони за декілька днів тобі можуть розказати, де відмили і куди пішли гроші, які вкрадені там на армії, на будь-яких транзакціях по світу. Але цього не робиться, не робилось. Я не знаю, чи буде робити це адміністрація Трампа, але однозначно я бачу по останнім подіям, що Зеленський не сприймається як лідер української нації, який взагалі не українець. От, і з ним не хочуть розмовляти. Єрмак їздить вже куди тільки він не їздить на зустрічі, з ким тільки не через, значить, якісь з-поміжних людей домагається цих зустрічей, але вони не проходять так, як він хоче. Їм дали від воріт по воріт. Навіть лобісти, яким вони платять мільйони, ну нічого не можуть вдіяти в цих ситуаціях, окрім просто організувати якусь зустріч в коридорі або біля туалету. І от оце несприйняття адміністрації Трампа Зеленського, воно дає перше надію, що його захочуть не те, що там змінити, але адміністрація Трампа захоче те, що відбулися демократичні вибори в Україні, і на результат уже в результаті інших виборів будуть інші люди, з якими будуть вести розмову. Порошенко використовував тоді Демчина, фактично очолював СБУ, хоча був заступником, але реально він керував всім. Я добре знаю його, і від прокуратури це був Матіос. Анатолій Матіос, не Юрій Луценко. Всі думають, Юрій Луценко був генеральним прокурором. Ні, Матіос був. І Матіос по факту виконував всі забаганки Порошенка, а Юрій був, я його дуже, дуже добре знаю, він зі мною в комітеті був в одному, ми сиділи поряд на одному кріслі. Він говоряща голова, можливо, гарний хлопець, зараз гарні передачі робить, в ЗСУ служив, але реально він не впливав на ситуацію. Так от, Порошенко застосовував практику переслідування депутатів, але тоді, на той момент я був депутат, вони намагалися там щось проти мене робити, у мене була депутатська недоторканність. І це, я вважаю, величезна помилка в тому, що Зеленський. Це, знаєте, таке популістське гасло було: давайте позбавимо депутатів недоторканності. Коли треба було винести в залу реальну справу, де депутат крав, це ж не просто була недоторканність, це була особливість притягнення депутата до кримінальної відповідальності через процедуру обговорення і голосування в Верховній Раді. Це ніякої проблеми не було. Прийшли, показали на комітеті, заслухали, проголосували, зняли недоторканність, все, затримали. Ну, звісно, він міг, наприклад, там втекти. Так зараз всі тікають. Без проблем. Домовляються, заносять хабарі, носять Татарову, цьому Єрмаку, все, без проблем, всі залишають країну, а правоохоронці роблять вигляд, що вони не помітили. І генеральний прокурор: а ну що, я сам обурений, я обурений. Ну, ви знаєте про ці останні випадки. Так ось, тоді я жорстко висвітлював корупцію от Порошенка і його оточення, і я був захищений. Я знав, що проти мене справу не сфабрикують, і вона коли її винесуть в Верховну Раду, то ніхто не проголосує за це, тому що це абсурдні були б речі. Ось таки в цій ситуації депутати, якщо б була депутатська недоторканність, вони б, слуги народу зараз, які є, вони би вже, ну я скажімо так, зрадили Зеленського, але це так, знаєте, сказати, як це сказати, швидко піднята виделка не вважається кинутою, так, от на підлогу. То, ну, перевзулися так, але це могло призвести до позитивних речей вже наразі в парламенті. Парламент би міг би взяти владу в свої руки, ну, можемо так сказати, продемонструвати дійсно, що у нас конституція є, що у нас парламентська президентська, не президентська республіка, і могли фактично вже рухати нас вперед.
Віталій Купрій, екс-нардеп, а нині військовий, пише: мій товариш каже, що Єрмак, Татаров втечуть в рашку, Зеленський сяде, бігти нікуди. Останні події показують, що Залужний віддав наказ на зачистку, посадку всіх кротів. А Тарас Чорновіл продовжує: зелені відкрито продовжують зливати країну. Тарас Чорновіл. На жаль, драма здачі міст не пройшла. 72-га бригада нині пошарпана, фатально порідніла героїчна бригада вже відведена на відпочинок, відновлення ротацію, яка могла б зберегти контроль над містом, ефективну оборону зірвана при допомозі провокаторки Безугли. Напередодні фінального ворожого штурму ЗЕ прибирає досвідченого командира, залишає бригаду обезголовленою. Але ж після виходу з міста, коли, як люблять казати наші пропагандисти, війська відійшли на більш вигідну позицію, мала бути лінія підготовлена і повинні були там виявитися інші підрозділи, яких не завели на ротацію. Мали, але оборона на ділянці продовжує тримати 72-га. А офірними цапами для українців вимальовують невеликий, майже не озброєний батальйон ТРО, який взагалі не спроможний виконувати такі завдання. Що передбачало після здачі новий глибокий прорив фронту, удар на Курахове чи на захід до межі Донецької області, щоб не задумав ворог, йому була потрібна ослаблена ділянка фронту. Чи це неспроможний вистояти навіть до ранку невеликий загін тероборони легкої піхоти без техніки прикриття, але це вже явно не про війну, а про брудну політику і нечестиві домовленості. Те, як зараз, скориставшись емоційним дописом журналістки з 1+1, запустили кампанію, що у всьому винувата сотня чи дві бійців, які елементарно не могли б стримати ворога, тільки підтверджує припущення, що йдеться про бажання декого повністю віддати ворогу всю Донецьку область. Шукали лише тих, на кого можна зіпхнути вину і відвести звинувачення від головного винуватця. Він тим часом в Сумах нагороджував бійців 82-ї бригади, яка виконує абсолютно незрозумілу місію в рашистській Курській області. З Курщини наші відійдуть незабаром, мабуть, за пару тижнів.
А Донеччину ворога коли як заберемо. Але в цій грі в далеко вже не шахи, а в Чапаєва такі аргументи значення не мають.
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 29 січня, ніч, ранок. Телеграм-канали пишуть про бій за 500 метрів від Курської АЕС. Курчатого стрясло. Росіяни відтягують резерви та видавляють наші сили. Курська АЕС контролюється ворогом. Втім, партизани та ДРГ добряче налякали окупантів. Пишуть, що ЗСУ добряче затопили підземні тунелі під Курською АЕС. А під час останніх вилазок підірвали поблизу склади зеніт 78 загиблих росгвардійців. Ще 50 додалося та перейшли на сторону ЗСУ РДК. Тривають перевірки. Курська оборона Путіна сипеться. Український генерал Курську підписав капітуляцію цілих підрозділів РФ. А хтось вирішив просто здатися, хтось перейти до РДК та ЗСУ і воювати проти режиму. Дісталося за останні дні три добряче і корейцям. Втрати шалені. В той же час для України важливий факт утримання контролю на території Курської області РФ до початку можливих переговорів про мир. Таку думку висловив засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» генерал-лейтенант у відставці Ігор Романенко. Розуміємо, що з цієї території близько 1300 квадратних кілометрів, які в перші місяці входження наших сил оборони на Курщину взяли під контроль. Там залишилася десь половина, але питання тут не стільки про нас в кількості цієї території, а ймовірніше у самому факті і можливості утримання до моменту початку цих переговорів. Це військово-політичний такий аспект, сказав він. За словами Романенка, на багатьох ділянках фронту проводиться так звана маневрова оборона, яка передбачає дії переміщення тощо. Для цього потрібен значний ступінь механізації підрозділів та частин, а військово-політичне керівництво намагається забезпечити силами оборони України такого роду можливості. Засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» наголосив, що українські військові демонструють професіоналізм високого рівня, діють асиметрично. Північно-корейська армія вміє копати окопи, і бойової підготовки у неї немає. Її солдати готові йти на смерть, і їх просто кидають як гарматне м'ясо. Про це розповідав екскомандир взводу батальйону Айдар. За його словами, північно-корейські військові у бою його нічим не здивували. По-перше, ми маємо справу з людьми, яким буквально на зародження промивають голову такою пропагандою, порівняно з якою російська — це ще вільні медіа. По-друге, ми маємо справу з людьми, у яких вдома залишилися сім'ї як заручники, і вони чудово знають, що режим Кім Чен Ына зробить із ними. Тому мене не здивувало те, що вони не здаються в полон, а йдуть на смерть за свого вождя. Ось щодо цього, вони справді дуже надійні солдати. У них немає проблем із невиконанням наказу. Вони не тікають із поля бою, тощо, розповів він. Він зазначив, що є інший бік, який переважує все вище сказане. Завдання солдата на війні — це не героїчно померти за свого вождя. Завдання солдата на війні прямо протилежне: вижити самому і зробити так, щоб помер його ворог. І тут у північнокорейських солдатів є проблеми. За всієї мотивованості у них бойова підготовка, вміння поводитися в сучасній війні нижче плінтуса.
І це цілком очікувано. Річ у тім, що вся ця величезна північно-корейська армія, приблизно 1,3 мільйонів у мирний час, це по суті один величезний будбада. Це безплатна робоча сила, яку використовує уряд Кім Чен Ина. Тому копати окопи вони 100% вміють. А бойової підготовки у них за фахом немає. По-перше, тому що їм і взагалі не давали, їхнє завдання Україні було працювати, а не воювати. А по-друге, північно-корейська армія востаннє воювала в 1953 році. Тут сучасна війна з дронами, з ребами тощо. Для чого у них мові навіть слів немає, розповів екс-командир взводу батальйону Айдар. За його словами, погана боєздатність північно-корейських солдатів якоюсь мірою компенсує те, що вони дійсно готові йти на смерть і дуже високо мотивовані. Вони страшні і в тих ситуаціях, де їх можна гнати на штурми як гарматне м'ясо, тому що вони не бояться померти, але в жодному складнішому завданні, ніж просто йти хвилями на українські кулемети, вони, на щастя, поки що ніяк не проявили своїх здібностей. А от якщо їх пошлють на Донбас, де їх просто гнатимуть першими хвилями, а потім далі за ними йтимуть росіяни на м'ясні штурми, то ось там вони реально можуть бути проблемою, підсумував він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.
Разом ми сила. Дякую вам за перегляд відео, за лайки, вподобайки. І все добре, що ви зробили, зробите. За нашим звичаєм щодня молимось псальми Давида. Сьогодні четвертий псалом, завтра, як Бог дасть, п'ятий і так далі. По одному псальму щодня, 150-й псалом. Дай нам прочитати на найбільш сонячний день 22 червня. Нагадаю вам я, що саме того дня у 2023 році, в четвер, було велике чудо сонячного сяйва і зяви міста квадрату кубу Нового Єрусалиму над хрестом Кобзаря. Показую вам я відео того дня вранці, і це сяйво було в бік Зарваниці, в бік Воскресного Хреста України, в бік Дністра, Києва, озером, де буде чудо сонячного воскресіння Тараса Шевченка з героями ЗСУ. Щодо храму в четвер Божого пришестя.
Коли кличу, озвися до мене, Боже правди моєї, Ти простір для мене робив у тісноті, помилуй мене і почуй молитву мою, людські сини, доки слава моя буде ганьбитись, доки будете марне любити, шукати неправди. І знайте, що святого для себе Господь відділив. Почує Господь, як я кликати буду до нього. Гнівайтесь та не грішіть, на ложах своїх розмишляйте у ваших серцях та й мовчіть.
Жертви правди приносьте і надійтесь на Господа. Багато хто кажуть, хто нам покаже добро? Підійми ж на нас, Господи, світло свого лиця. Ти даєш більшу радість у серці моїм, ніж у них, як помножилося їхнє збіжжя та їхнє вино молоде. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, єдиний даєш мені жити безпечно.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Віримо, що переможуть Божі люди. І для наснаги вам передаю пісню нашої юної зміни патріотів України ліцею імені Героїв Крут. Дай Боже, щоб скоріше був антихристу Путіну смерть капут, і всім рашофашистам гадам зла, і щоб Україна наша явно славно перемогла.
Щоб була влада Христа і Кобзаря.
Дякую тим, які в цьому дні долучились до служб Божих в храмах УГКЦ, ПЦУ, по домах своїх чи на прощах були, згадали про наших героїв, особливо пошанували героїв Крут і тих, які люди наші живі, які в боротьбі, які в молитві продовжують святі чини наших героїв, які віддали життя, що ми більш патріотичними, побожними були. Разом з ними, з сонячно воскреслими святими і з героями нашими неминуче переможемо. Як бачите, ви в черговий раз я показую вам ті чудотворні хрести, які є в Франківську, біля яких особливо мають все більше молитися люди, запалювати там лампадки, торкатись вервицями, іконками, а також є хрест героїв Крут у Києві, кам'яний, біля Аскольдової могили, біля храму Святого Миколая. Постарайтесь там прийти, і хрест на Майдані. Вони, так як і ці хрести, і інші хрести перед Божим пришестям мають засіяти. То буде означати, власне, що в лічені дні вже прийде Бог, поможуть нам святі. До того буде біда, атомна війна, з'ява лжехриста, але після зяви лжехриста вірим, Господь прийде і перемога наша буде. За це хай буде більша розмова ваша, все більше справи ваші, дорогі мої, знані, незнані брати і сестри во Христі. Дякуємо за лайк, за підписку, за множення відео. Хоч мало переглядів його, хоч мало лайків, але Знайте, що у пророцтво УПА вірить меншість людей, як це передбачено Господом нашим Ісусом. І, на жаль, меншість людей піде за правдивим Богом. Але на тій меншості буде особлива Божа ласка, і особливо через них Бог у цьому світі здобуде перемогу. Тому особливо моліться за нашу юну зміну патріотів України, що вони це збагнули, що вони більш Христові були. І читайте совісно коментарі, самі пишіть їх і множте відео, старайтесь передати правду Божу на спасіння України і всієї землі. Скоріше сонячне воскресіння наших героїв, друзів УПА ЗСУ, з Христом Богом за нашу перемогу.
Треба пам'ятати, не забути всі навали хижих чужаків.
Курені студентські йшли на Крути, правнуки славетних козаків.
Їм сікли в обличчя сніговії, хмарились, чорніли небеса. За плечима був не просто Київ, за плечима Україна вся. Вперед ведуть, ведуть герої Крут, у безсмертя лежить їх путь. Вперед ведуть, ведуть герої Крут, через пам'ять мою ідуть.
Вороги повсюди виростали, молода держава у вогні.
Україна по неволі стала жертвою московської брехні. А вони взяли у руки зброю, кожен з них не хлопчик вже, а муж. Вклонимося мужності героїв, серед них всі 300 юних душ. Вперед ведуть, ведуть герої Крут, у безсмертя лежить їх путь. Вперед ведуть, ведуть герої Крут, через пам'ять мою ідуть. Ми тепер нащадки тих героїв, нам тепер вітчизну боронить, крокувати до мети святої і не завагатись ні на мить. Імена ми їхні пам'ятаєм і несемо їх на прапорах. Їхню славу знову підіймаєм, грізну славу ворогам на страх.
Вперед ведуть, ведуть герої Крут, у безсмертя лежить їх путь. Вперед ведуть, ведуть герої Крут, через пам'ять мою ідуть. Вперед ведуть, ведуть герої Крут, у безсмертя лежить їх путь. Вперед ведуть, ведуть герої Крут, через пам'ять мою ідуть. Вперед ведуть, ведуть герої Крут, через пам'ять мою ідуть.
Пройми, Господи, моління всіх наших патріотів, християн, і благослови на день цей і на майбуття нас і всіх людей своїх у цей час благодаттю Січеславської ікони Пресвятої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, най ласка Божа нас і всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас. Просимо за скоріше воскресіння і наш перемоги час. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Ви бачите велике чудо, яке сталося тільки в Франківську, зяви живого обличчя Ісуса Христа, Сонця біля Страсного Хреста України. Знак є покликом, щоб ви йшли туди і молилися все більше за скоріше Боже пришестя у найважчі дні.
Богородице Діво, радуйся.
Богородице Діво, радуйся.
Богородице Діво, радуйся.
Богородице Діво, радуйся.
Щодня Богородиця чує так багато наших молитов, але коли ми разом, нас чути краще.
Вервиця єднає.
Вервиця єднає щодня о 20-й годині на живому телебаченні.
Давай молитися разом.
Разом переможемо! Щасливо! З Богом! Слава Україні!